Друзі, всіх вітаю. Я в Німеччині, тут тихо, ракети не літають, нікого не вбивають. Ну, дякувати Богу, тут тиха місцина. До речі, щоб не сумнівалися, що я в Німеччині, ось біля банку спеціально став. Тобто доказ тому, що я в тій місцині, де зараз ніхто не гине. Довгий час від українців, або давайте так, від громадян України, від осіб з паспортом громадян України доводиться чути: ай, який Захід поганий, ай, як Захід потурає хижій Москві. Дійсно, потурає. От я от буквально кілька хвилин придбав цю газету. Газета «Вести». На першій сторінці «Лукава игра Запада». Я думаю, навіть перекладати не треба. Тобто сербською мовою в Німеччині поширюється газета «Вести», яка лає політику західних країн. А тепер про корпорацію «Вести». Москвинська, відверто москвинська. Газета видається в Білорусі, в Литві, в Латвії, Естонії, ну, як бачимо, в Сербії. Тут у Німеччині, до речі, теж «Вести», є написано «Вести». Далі видається в Україні. До речі, в дві тисячі чотирнадцятому році я зорганізував гурт патріотично налаштованої молоді і редакцію цієї блювотної москвинської газетки, яка називала відкрито терористів, називала ополченцями, яка друкувала відкриті листи до тогочасного прем'єр-міністра Яценюка і казала, що ви робите, ви обстрілюєте народ Донбаса. Так от, на мене ще й за це намагались порушити кримінальну справу. Ну, дякувати Богові, дякувати е, українській патріотичній молоді. Я тоді від кримінальної справи просто, грубо кажучи, відмазався. Тобто мене не ув'язнили. Але я чув, що від працівників ес бе у лунали пропозиції. А давайте газета «Вести» пом'якшить свою риторику, а ми Вахнія, цебто мене, ув'язним. Ну, тобто такі, знаєте, торгаші. Друзі, так от перш ніж закидати щось для Заходу, подумайте, а що в Україні українського? А в Києві ще й досі стоїть пам'ятник Булгакову і діє так звана музей-садиба Булгакова. Того самого Булгакова, який вихвалявся, що він убивав петлюрівців, який відверто називав козацькі чуби хвостами. У Києві видається газета «Вести», ну, формально вже українською мовою. Я не рекламую, я показую. Знищіть її в Києві, будь ласка. Але в Києві вона вільно видається, вона трішечки пом'якшила риторику, але це не означає, що вона відійшла від тієї центральної московської корпорації. Тому, друзі, перш ніж закидати Заходу, давайте зробимо все можливе для того, аби гасло в Україні по-українському було реалізованим на практиці. Будь ласка, очистіть Київ від блекоти москвинської, і ми переможемо. Захід прислухається до нас. Слава Україні!
Героям слава!